Друзі, всім привіт! Пройшло декілька днів з того моменту, коли я був в цьому лісі і знайшов гніздо чорних лелек. Сьогодні я знову повернувся. Повернувся на ці місця тільки заради цього гнізда. Зараз уже початок на дев'яту годину ранку. Я хочу пройтися саме до того гнізда, подивитися, чи воно залишилося жилим, чи ні, чи лелеки все-таки залишилися там, облюбували його, чи то вони так тільки прилетіли, я їх застав якраз в цей момент, коли вони якби приглядалися до того гнізда. І сьогодні вияснимо, залишились вони там чи ні. Е, іду тільки цілеспрямовано в цьому районі тільки до гнізда. Все. От якби не гніздо цих лелек, я б десь був би в іншому квадраті. Зайшов тільки заради цього гнізда. В минулому виході, коли я тут був, насиченість тварин була зовсім малою, наслідженість ще меншою. Тому якось залишатися, я думаю, що я тут не буду. Такі надії мало на ці місця, тому більш всього, що після того, як провідаємо гніздо і вияснимо, чи там лелеки залишились чи ні, буду переходити десь в інший квадрат. Буду шукати звіра де-інде, можливо, прийдеться трішечки пройтись далі, ніж планував, але тут, судячи з минулого разу, зовсім слабенько було. Зараз, коли я зайшов сюди, я слід лисиці бачив один, все, от навіть косулячих слідів не бачив. Я трішечки вже пройшовся лісом так. Але копитних тварин слідів не зустрічав. То думаю, що тут залишатися не буду, буду переходити десь в інший квадрат. Але на гнізді обов'язково трішечки затримаюся. Якщо там хтось є, трішечки познімаю. Якщо нікого немає, ну хоча б годинку посиджу, щоб дізнатися, чи хтось таки повертається туди, чи ні. Дуже такі великі надії на те місце, на те гніздо. Я сподіваюся, що сьогодні, коли ми прийдемо туди, ми все-таки чорних лелек там помітимо. Ось так, друзі, такі плани. Кого знімати будемо, не знаю, подивимося. Знімати будемо всіх і все. Все, що буде цікаво, все, що попадатиме в кадр, таке гарне для зйомки. Але ось саме перше, для чого я сюди приїхав і заради кого я сюди приїхав, це от гніздо лелек. Так що ось так, друзі. Погода дуже чудова, небо чисте-чисте, в лісі ще досить прохолодно, але вже от на сонці, так знаєте, вже навіть не весна, вже таке літо-літо, вже температура більше двадцяти градусів, вже жарко навіть. Але ще от в тінистій місцевості, в лісі ще досить непогано. То ось так. Сподіваюся, що сьогодні день буде гарним, як мінімум щось ми знімемо на гнізді і сподіваюся на те, що звіра якогось зустрінемо і так іще. Як воно буде, подивимося. Підлісочок зеленіє, скоро нічого не буде видно. Листочки так швидко почали розпускатися на всіх деревцях. Трава зеленіє. Гарно.
Друзі, я підійшов до гнізда, але нікого немає. Щоб хтось сидів на гнізді, не видно, і так лелек не видно, немає нікого. Що ж, зачекаю, буду сподіватися на те, що на протязі години або півтори, якщо хтось тут залишився, то вони повернуться сюди. Але зараз, на жаль, нема нікого. Трішечки насторожено почекаю, щоб передчасні висновки не робити. Друзі, все добре, я зайшов з іншого ракурсу. сорок хвилин просидів і щойно піднявся лелека один. Більше всього, що самичка починає відкладати яйця. Якщо не помиляюсь, то ну от травень, десь початок травня, повинна сидіти на яйцях, а зараз двадцять третє квітня.
І от вже сидить на яйцях. Все добре, гніздо живе, залишилось. Значить, зачекаю ще, коли хоч підніметься, ще хоч раз, хоч трішечки відзнять. І потім піду далі. Друзі, перейшов я в інший квадрат. Біля гнізда я пробув дві години. За ці дві години один раз тільки піднялася самичка, піднялася і, і майже одразу сіла на, на яйця. Не встиг я навіть відзняти, поки вибрав гарний ракурс, поки перейшов з одного місця на інше, щоб нічого не заважало. Відзняти не встиг. Але головне те, що вони там є, ці лелеки там залишилися, і самичка сидить уже на яйцях. Це дуже добре. Будуть малюки, буде що знімати, будемо спостерігати. Все, залишив я те гніздо, поки сидів, чекав. Сидів, я на пеньку сидів, а лелека на яйцях сидів. От, <laughs> чекаючи один одного, Хто перший, хто піде або хто встане. І от в цей період очікування сиджу, чую, що щось за спиною шарудить у мене. Повертаю голову, зайчик біжить, але дуже гарно не встиг його відзняти, він так пробігав по чистому біля мене, і коли вже так в густе заскочив, тільки, тільки тоді вдалося його відзняти. Ну, от познімав трішечки зайчика, проскочив. Потім на виході виходив з того вже квадрату, йшов по лісовій дорозі, йду, проїжджає якась машина, вже до автомобільної дороги залишилося недалеко. Проїжджає автомобіль, зупиняється, повертається назад, виходить хто з автомобіля. Ну, я по футболці побачив, що лісники. Ну, один був, лісник був. Він підійшов до мене: доброго дня, доброго дня, що ви там таке цікаве побачили, що ви там знімали, в общем. І так все, дурних питань ніяких не задавав, чемний такий, вічливий, все на ви, з посмішкою, все добре, поспілкувалися. Так, кажу, ви знаєте, що у вас там є гніздо червонокнижних птахів? Так, каже, знаю, в минулому році вони також були. От бачите, як виходить. А я тільки в цьому році помітив, тому що минулий рік в мене більше був, от виходів було в цій частині лісу, де я зараз знаходжуся, а в тій частині, де перед цим був, де гніздо, просто були інші квадрати. І все, я туди якось не заходив. Я знав, що це гніздо там є, я його спостерігав уже не перший рік. Воно там, ну от я помітив його, ну років не знаю, років три точно воно там уже було. А можливо і більше навіть. Ну от те, що я звернув увагу, що на нього, що як гніздо. То от побачив ще в той час. Але чи хтось був, чи не був тоді, він говорить, цей єгер, що от в минулому році були, були там і лелеки, все, але, говорить, я нікому не розказую про нього, тому що люди знають, будуть ходити, дивитися, ну тут молодець, все правильно. Я говорю, я також тихенько там, спокійненько, щоб ніде нічого, намагаюся якось не тривожити, багато часу там не проводити, щоб не сполохати. Як же ж, говорю, на, що, на рахунок того, що там вирубка поруч, я дивлюся, стовпчики забиті. Він говорить, ну вона ж на інший бік. Та я розумію, говорю, що на інший бік, але ж вона зовсім поруч. Ну, можливо, так от я не знаю, ну можливо, теж. Так думає, як і я, що лелеки звикнуть до цього шуму і залишаться там. Тим більше, що він зараз от при мені закривав шлагбаумом, перекривав дорогу, щоб не було в'їзду в цей період тиші. То, можливо, все буде добре. Коли вже малюки вилупляться, можливо, після того будуть, буде рубка вже тоді, і тоді, я думаю, що лелеки вже не покинуть просто малюків. То надіюсь, що буде все добре. Ось так. Я до, до цього моменту, поки не знайшов це гніздо, я навіть взагалі не чув, до двадцять третього року, вірніше, взагалі не було ніяких свідчень про те, що в Полтавській області є гнізда чорних лелек. На всю Україну, якщо я не помиляюся, чотириста п'ятдесят пар е, цих птахів. Найближчі були в Сумській області. І от ми так з ним поспілкувалися, з цим єгерем, і дійшли такого висновку, що ну, із-за бойових дій десь з ближніх територій, от можливо навіть із Сумської території, Сумської області перелетіли сюди і е, почали гніздуватися, гніздувати тут.
В цих місцях. Ще крім того, так інформацію різну там мені підкинув. Говорить, от де ти бачив це гніздо, там ще е, через два квадрати живе кабан. Такий, каже, кілограмів сто двадцять, і він, він ходить навіть вдень ходить. Вже такий майже ручний, ніхто його не займає, ми його знаємо, і він якби вже не боїться нічого. От бачите, я, я розумію, за які місця він говорить, я був в тих квадратах, все, але якось не доводилося, не стикався ні разу, не бачив. Ну, це так цікаво, що він навіть днем ходить, а я його не спостерігав. Ми якось не пересікалися, ми з ним не бачилися. За оленів розмовляли. Розповів мені, де, де живуть олені, де часто бачив. Розповів, де живе найбільший якби, самець, найстаріший, найгарніший з всіх тих, хто тут є. От розповів місце, говорить, він такий здоровений, друже, говорить, що це він на фоні КамАЗа навіть не тускніє, такий масивний, здоровий. Це добре. Цікаво інколи так поспілкуватися з такими з лісниками, з єгерями, вони підкажуть якусь інформацію цікаву, де звір, де кого можна відзняти, кого знайти, де що є цікаве. Ось так. Шкода, що я по часу якби обмежений, я так все наскоком на бігу, біля гнізда не, не залишився, можна було б залишатися. Але надіятися можна було на те, що прилетить і друга половинка, якби другий птах прилетить, але не став, ну, все з-за того, за цього обмеження по часу. Перейшов от в інший, в іншу ділянку лісу, в інший квадрат, спробую ще тут. Можливо, когось іще тут вдасться відзняти, то тільки зайчик в кадрі і все. Ось так, друзі. Тому сьогодні так намагаюся все на бігу, на спіху і з надією на те, що вся ця моя спешка, все вона оправдається. Ось так. Так що не буду втрачати часу, йду далі. Сподіваюся, що ще когось побачу з звірів.
Друзі, ось невеличка змійка така, такий як малюк гадюки звичайної. Така окраска гарна.
Ось з цього лісу молодого, з цієї ділянки, от дуже багато слідів веде, і оленячих, і кабанячих, косулячих. Багато слідів травоїдних. І поруч багато, і туди ведуть, і звідти вихідні сліди є. Чудовий такий ліс, чудова ділянка, приваблива для звіра. Ось такі деревця залишають після себе самці косулі. Друзі, на секундочку заскочив до гнізда подивитись. Були птахи, але доки підходив, підходив повільно, все, от знову сіли на гніздо, обоє були. Ну що ж, все добре, там воно голову одного видно.
Все, не буду затримуватися тут, бо вже час повертатися додому. Зустрінемося з цим гніздом наступного разу. Головне, щоб було все добре.
Все, друзі, збираюся додому. Час мій для перебування в лісі вичерпано. Щось встиг, щось не встиг, але в цілому, в загальному, в принципі, дев'яносто відсотків того, що хотів, зробив. Прийшли до гнізда, поспостерігали за ним, все добре, птахи на місці, підтвердив навіть єгер, якого бачили. Шкода тільки, що я це тільки в цьому році дізнався про нього, що воно жиле. Так, але головне, що, що все добре. Пройшовся на інший бік лісу, через дорогу перейшов в інший квадрат, от, ну, там було краще. От, що стосується тварин, то в цьому квадраті, де я закінчую, от де я зараз, я тут спостерігав тільки одного зайчика, все. А туди перейшов, ну так з'явилися і сліди копитних, і кабана, і оленя з'явилися сліди, косулі сліди. Піднімав також зайчика, косуль, навіть не знаю, от я одну косулю, яку знімав, самичку, це була одна, там ще був самець косулі, і ще був якийсь тріск, ну я не зрозумів, чи це третя косуля була, чи це була та друга косуля, яка, як, вірніше, чи та перша самичка, яку я бачив. Тому що в тому краю був тріск, а самець перебіг через дорогу. Я поки там налаштовувався, я його помітив, все, я почав підходити до нього, але він постійно йде по густому, мені також погано підходить до нього. І я вже так націлився, прогалина така була, де можна було його більш-менш добре відзняти. Я націлився на неї, і от поки-поки ця самичка почала тікати, він почув, що якийсь шурхіт, що, що вона тікає, чимсь наполохана. Він не зрозумів і чому, але заодно такий інстинкт спрацював і в нього. І він перебіг якраз в той момент, коли була виключена камера. Не встиг я його відзняти, от поки там націлювався, налаштовувався, так і, так і не відзняв його. Більше намагався підійти тільки до нього. Потім ще раз чув тільки, що хтось піднявся. Ну, я думаю, що косуля піднялася. Це виходить, що це третя була. Потім підіймав ще два рази по одній косулі. Це п'ять косуль. От і зайчик. Ну, от на тому краю краще. От і гадючку невеличку, це цьогорічний малюк. Так що там по тваринах трішечки краще, ніж тут було. Ну, от тут ідеш навіть слідів, я ж говорю, не видно. Якось з цього квадрату, ну, по крайній мірі, на даний період звір вийшов. Десь, можливо, переходами, але там, якщо він є, то там спостерігається все, сліди, все там дуже добре. Ось так, друзі, так що був ось такий вихід, хотілося і трішечки краще, але, в принципі, добре і так, що Що хоч щось відзняв. Цей ліс якось він завжди дарує хоч якісь моменти, хоч якісь кадри, тому що я ось виходив, перед цим було відео, де я знімав бобра. Після того я ще раз на те місце виходив, але нікого не відзняв, взагалі нікого не бачив, нічого, я тільки чув, що бобер там є, але він десь трішечки вище. Буду ще намагатися, ще буду робити спроби виходи, буду туди робити засідки і намагатимусь ще відзняти його. Знайти все-таки, де вони оселилися, ось так, то там вже один вихід такий холостий, так би мовити. А тут, в цьому, в цей ліс, у мене це вже третій вихід, і всі три виходи я обов'язково когось бачу, щось знімаю, якісь емоції, відчуття, якісь враження, якийсь досвід, щось обов'язково знаходжу, бачу. Ось так, друзі, на сьогодні все. Вихід закінчую. Бережіть себе, побачимося обов'язково на природі. Всім пока-пока.